Дубль 2 сьогоднішнього влогу недільного. Називається «Нема що мені робити». Знову буду відповідати на ваші питання. Хожу тепер підлогу мию і варю картоплю. Сергія досі немає. А вже скоро 4 години і знов світло вимкнуть. Дивіться. Стілець. Стілець, його вага 20 кг, щоб ви розуміли. Стола, мабуть, що більше, бо тут подвійне, цей стіл він розкладний, і тут подвійне гартоване скло. Оцей стіл він повністю розкладний. Це був такий як комплект. І тепер дивіться, трам-пам-пам, щоб ви не думали, що я видумаю. Бачите, ось у фетрик? Тут ось фетрик є. Він є, але до сраки така срака. Це те, що я вам хотіла сказати про фетрики. Може, комусь ці фетрики допомагають? В цьому випадку дуже важкий стілець. От реально одоробло. Важкелезна дерев'яна оця спинка, боже, ось, дерев'яне оце, воно дуже важке. Тому і викинути жалко, дорогезні були ці стільці, і вже там той кожзам пооблазив на них, або перетягти їх, не знаю, що я з ними буду робити. Воно тоді так стояло по ціні космічного корабля. Зараз, відповідь на ваші питання називається. Зараз що я зроблю, все рівно Сергія немає, відео, ви ж бачите, я колочуся за це відео. Мені треба поховати свої літні речі, вони до сих пор тут лежать. Зараз візьму драбину, стану на драбину, хоча я, знаєте, я така людина висоти боюсь. Боюсь залазити на драбину. Стану на драбину і в спальні ось тут. У нас же ж дуже велика ця шафа. Тут такі подвійні, високі, бачите, аж до самої стелі. І поперевішую літне, поховаю свої ті плаття довгі в чохли, у мене є такі спеціальні чохли, тож буду, зайчики, займатися цим. Відповідь на ваші питання про фетрики. Думаю, поки в коментарях напишу, то таке вже буде. А краще вам показати, щоб ви бачили своїми очима. Це не завжди допомагає. Ми люди сучасні, в нас фетрики, якщо вони придумані, то в нас вони є. Тож, оце таке. Ну що, цьомки-бомки, що вам ще цікаво, пишіть. А, редиску ще покажу. Дивіться, як гарно зійшла редька. Тільки я її так густо посіяла, не знаю, що тепер я маю з нею робити. Боюся виривати, знаєте, щоб так от точково пересадити, чи просто потім прорвати її, або повиривати і в інший лоток повставляти. Як ви думаєте, виживе, якщо я отак акуратно видеру, і в мене є ще лоточок один маленький, і в нього, якщо пересаджу я трохи землі. Не знаю, бо я не хазяйка. Бачите, як густо. Ну, так, щоб показати. Там десь рідко, там густо.
Ну так в мене вийшло його посадити. Не знаю, посіять. Може, треба було по одній зернині сіяти. Це ж не на городі. <laughs> Вже як посіяла. Оце таке. Ну що, далі я грибусь, прибираю цілий день. Вам цьомки.